Після Великого потопу, коли вода відступила і ковчег зупинився на горах Араратських, Ноєві нащадки почали розмножуватись і розселятись по землі. В той час усе людство говорило однією мовою, і слова їхні були зрозумілі одне одному. Їхня єдність була безпрецедентною, але саме ця єдність стала для них випробуванням, бо серце людське було все ще схильне до гордості і самозвеличення. Коли люди рушили зі сходу, вони знайшли рівнину в країні Сеннаар, у майбутньому Вавилоні, і оселилися там. Тоді виникла у них думка: «Ходімо, зробимо цеглу і випалимо її вогнем». І стали вони будувати місто й башту, яку хотіли вознести аж до небес. Вони сказали одне одному: «Збудуємо собі місто й башту, верх якої сягатиме неба, і зробімо собі ім'я, щоб не розпорошитися по всій землі». У цих словах крилася глибока спокуса людської природи. Вони шукали не Божої слави, а своєї власної, хотіли зробити ім'я собі, а не шукати імені Господа. Їхня мета – об'єднатися в одному місці, щоб не розсіятися і утвердити свою велич силою людської спільності, а не Божим благословенням. Але Господь, який бачить серце кожного, споглянув на місто і на башту, які будували сини людські, і промовив Господь: «Ось один народ і одна у всіх мова, і ось що почали вони робити, і не відступлять вони від задуманого, доки не виконають усього, що собі намітили». Бог побачив, що ця єдність заснована не на послусі йому, а на гордості, і що людство, об'єднавшись у своїх амбіціях, віддаляється від його волі. Тоді Господь вирішив зупинити їхнє безумство. Він сказав: «Зійдімо ж і змішаємо там їхню мову, щоб вони не розуміли мови один одного». І сталося так, що люди перестали розуміти один одного, їхня робота зупинилась, і місто залишилося недобудованим. Від того дня будівничі розійшлися по різних куточках землі, покинувши свою вежу. Місце це було названо Вавилоном, що означає «змішання», бо там Господь змішав мову всієї землі. Господь не покарав людей руйнуванням чи нищенням, як у часи потопу, але дав їм можливість відновити правильний напрямок, розселитися по землі, виконуючи його заповідь: «Наповнюйте землю і володійте нею». Мова, яка була єдиною, стала багатьма, і народи розійшлися, несучи з собою різні слова, культури і майбутню різноманітність світу. Це було не лише покарання, а й милість. Бог зупинив людську гординю, щоб дати їм шанс шукати його, а не лише себе. Історія Вавилонської башти – це нагадування про межі людських амбіцій, коли вони не узгоджені з Божою волею. Це про те, як єдність без любові й покори може перетворитись на загрозу, і як Бог милостиво втручається, щоб повернути людей до себе. Далі розповідь Святого Письма плавно переходить від історії народів до історії однієї родини, обраної Богом для особливої мети.
Це родина Сима, одного з трьох синів Ноя. Саме з його роду має вийти той, через кого Господь почне новий етап у своєму плані спасіння людства. Святе Письмо докладно подає нам родовід Сима. Серед його нащадків був Арфаксад, потім Сала, далі Евера, від якого пішов народ єврейський. З покоління в покоління, від батька до сина, лінія ця вела до Фарри, який був батьком Авраама, майбутнього патріарха віри. Фарра мав трьох синів – Аврама, Нахора і Арана. Аран помер ще за життя свого батька у країні свого народження, в Урі Халдейському. У Аврама була дружина Сара, яка була неплідна і не мала дітей. Це здавалося б незначною деталлю, але саме вона стане ключовою у подальшій історії, бо Бог проявить свою силу у неможливому. Коли Фарра дізнався про заклик залишити Ур Халдейський, він зібрав свою родину, сина Аврама, онука Лота і невістку Сару, і вирушив у дорогу до Ханаану, землі, яку мав їм дарувати Господь. Але дійшовши до міста Харан, Фарра оселився там і прожив ще багато років, перш ніж померти. Ця зупинка на шляху також важливий момент. Часто ми вирушаємо за Божим покликом, але зупиняємося на півдорозі, не дійшовши до мети. Проте Господь вірний своїм обітницям, і навіть коли людина вагається чи зупиняється, його план все одно здійснюється. У цій главі закладено декілька фундаментальних істин. По-перше, ми бачимо, як людська гордість і самозвеличення призводять до розділення. Бог розсіяв людей, щоб вони не змогли збудувати імперію, засновану на власній славі, а не на Божій. По-друге, саме в розсіянні, у різноманітті мов і народів, Бог готує сцену для особливого народу, через який прийде спасіння для всіх. Родовід від Сима до Авраама – це ланцюг надії, що веде від потопу до нової ери обітниць. Авраам стане тим, через кого Бог укладе свій заповіт, кому пообіцяє землю, потомство і благословення для всіх народів. Але перед цим людству потрібно було пройти випробуванням розсіяння, щоб навчитися шукати Божої волі, а не своєї. Особливо важливою є згадка про неплідність Сари. У стародавньому світі це було великою трагедією, знаком безнадійності, але саме в цій немочі Бог проявить свою потугу. З того, що здається безплідним і неможливим, Господь виведе життя, надію і здійснення своїх обітниць. Історія Вавилонської башти та родовід Авраама – це історія про людське прагнення до єдності без Бога і про Божу відповідь, яка повертає людину до покори та надії на його милість. Це розповідь про те, як Бог діє через покоління, готуючи шлях для свого плану спасіння. Коли люди намагалися зробити собі ім'я, Господь змішав їхні мови, аби вони шукали не себе, а Його.
І коли людство розсіялось, Бог обрав одну сім'ю, щоб через неї благословити всі народи. Від Сима до Авраама, від Авраама до Ісаака, від Ісаака до Якова. Так крок за кроком розгортається історія спасіння, яку Господь втілює у світі. Це нагадування для кожного з нас. Людські плани, навіть найамбіційніші, не можуть зрівнятися з Божою волею. Справжня єдність, справжня велич лише у послусі Господу. Коли ми шукаємо своєї слави, ми руйнуємо те, що будуємо. Коли шукаємо Божої, Він дає нам більше, ніж ми можемо уявити. Нехай ця глава стане для нас закликом до смирення, віри і надії. Нехай нагадує, що Бог веде кожного, навіть якщо шлях здається заплутаним чи перерваним. Його обітниці незмінні, і Він завжди звершує задумане, навіть через покоління, через неміч і розсіяння. Він – Господь історії, і кожна наша мова, кожен наш крок у Його руках.